У День Незалежності відбувся шістдесят восьмий обмін полоненими між Україною та Росією. Додому повернулися українські військові та восьмеро цивільних. Серед військових – бійці Зе Се У, нацгвардійці та прикордонники. Майже усі були у російському полоні більше трьох років. Повернулися оборонці Маріуполя, східних та південних областей України. Також серед звільнених екс-мер Херсона Володимир Миколаєнко та журналіст інформагентства «Уніан» Дмитро Хилюк, викрадений російськими військовими на Київщині ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Пропоную послухати, що розповів Дмитро одразу після того, як прибув на рідну землю, про полон.
Людину з камери тюремної забирають з речами, е, і коли її перед тим оглядають е, на те, чи є в неї синці, чи немає, це вже майже стовідсотковий е, показник того, що людина поїде на обмін. Це тотальне, ну, тотальна відсутність будь-якої інформації. Ми не знали навіть, котра година. Вперше за три з половиною роки я побачив годинник в автобусі в Білорусі.
Більше інформації на цю тему ми оперативно оновлюємо на нашому сайті. Вже втретє українська спільнота у Польщі вручила особливу нагороду полякам і полькам, які стали пліч-опліч з Україною. В рамках святкування Дня Незалежності України громадська ініціатива «Євромайдан Варшава» та волонтерська ініціатива Stand with Ukraine вручили у Варшаві спеціальні відзнаки полякам, які допомагають українцям протистояти російській агресії. Премія Stand with Ukraine щороку відзначає тих, хто робить внесок у перемогу України, її інтеграцію до Є С і НАТО, а також у розвиток польсько-українських відносин. За словами організаторів, вдячність саме це відчувають мільйони українців до поляків. Гуманітарна допомога, тисячі соціальних ініціатив, присутність лікарів і волонтерів – все це свідчить про неймовірну солідарність, яку ми хочемо вшанувати. Нагородженим вручали статуетку, яка має глибоку символіку. Це уламок знищеного російського снаряда, укладений в прозорий куб, як нагадування про війну та силу підтримку польського суспільства. Польська режисерка Агнешка Голанд, вона цьогоріч серед лауреатів, наголошує, що єдність – це те, що зараз надзвичайно важливо. Послухаймо її.
W momencie, kiedy ulegniemy temu, kiedy rzeczywiście przyjmiemy za polityczne złoto wzajemną niechęć i nienawiść, przegramy wszyscy.
У той момент, коли ми піддамося, коли справді визнаємо взаємну неприязнь і ненависть за політичне золото, ми всі програємо. Програє не лише наша людяність, не лише наша гідність, не лише наша незалежність, а й наше майбутнє.
Przegramy nie tylko nasze człowieczeństwo, nie tylko naszą godność.
Путін маніпулює Трампом через ідею двосторонньої зустрічі з Володимиром Зеленським. Про це в ефірі програми «Центр Європи» заявив український журналіст та публіцист Віталій Портников. Пропоную послухати його пряму мову.
Трамп зателефонував Путіну і запропонував йому зустріч на трьох за підсумками, за підсумками своїх перемовин з європейськими лідерами і президентом України. І Путін в результаті йому сказав, що це все дуже добре, але давай ми спочатку зустрінемося із Зеленським, І вирішимо з ним основні питання. Чого тобі, Дональде, втручатися у деталі? Ти вже маєш бути присутній на зустрічі, коли все буде домовлено. І Трамп із цією ідеєю погодився.
Таким чином, на думку журналіста, Кремль намагається виграти час, адже для двосторонньої зустрічі потрібні численні перемовини між делегаціями, пропрацювання різних напрямків та підвищення рівнів переговорів. Цей процес може зайняти роки. Публіцист переконаний, це те, чого точно не хоче Трамп. Про те, як прискорити переговорний процес, читайте і дивіться більше на нашому сайті Слава T V. І наостанок про останній бастіон Хамасу, що відомо про нову операцію Ізраїлю в Газі. Стаття під такою назвою вийшла у розділі «Докладно». Марина Степаненко аналізує останні події, зокрема те, що Ізраїль розпочав новий наступ у секторі Гази, щоб встановити контроль над одноіменним містом. За словами прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу, це один з останніх опорних пунктів бойовиків. Для операції армія мобілізує шістдесят тисяч резервістів. Вони мають з'явитися на збори у вересні. Окрім того, планується продовження служби ще для двадцяти тисяч солдатів. Ці плани викликають дедалі більше критики як у світі, так і всередині країни. В ООН кажуть про системне знищення міста, а також застерігають, що гуманітарна криза у регіоні лише поглибиться. В самому Ізраїлі минулими вихідними відбулися масштабні демонстрації. Відповідь на питання, чому і як все це відбувається, знайдете на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.